Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є Активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері, тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць, ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси. Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати. Не можу пройти повз свіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини. Маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавуни, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є Активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері, тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць, ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси. Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати. Не можу пройти повз свіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини. Маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавуни, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму.
Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є Активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері, тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць, ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси. Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати. Не можу пройти повз свіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини, маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавуни, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є Активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері, тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць, ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси. Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати. Не можу пройти повз свіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини, маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавуни, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму.
Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є Активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері, тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць, ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси. Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати. Не можу пройти повз свіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини. Маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавуни, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу.